Перші християни розповідають іншим про Ісуса. На початку цієї книги був урок, де розповідалося про три особистості Бога – Бога Отця, Бога Сина Ісуса і Бога Святого Духа. Після того, як Ісус Христос вознісся на небо, Він пообіцяв, що Бог Отець пошле самого себе в образі Святого Духа, щоб стати частиною віруючих. Бог Святий Дух допоможе їм виконувати завдання Царства, яке дав їм Ісус. Християнам потрібно було багато сил, щоб піти по всьому світу та розповісти всім історію про Ісуса. Після того, як Ісус Христос вознісся на небо, послідовники Ісуса чекали на прихід обіцяного Святого Духа. У день свята П'ятидесятниці віруючі в Ісуса зібралися для молитви. Саме в цей час, коли учні були разом, зійшов Святий Дух, і Біблія каже, що це було подібно до сильного ураганного вітру, що увірвався у кімнату. Це було просто приголомшливо, і це було знаменням від Бога, що Його Святий Дух зійшов на землю, щоб дати силу кожному, хто повірив у Ісуса. Петро говорив з багатьма присутніми і проповідував їм про Христа і про те, як вони повинні сказати Богові, що шкодують про свій непослух Йому. Петро проповідував про спасіння і розповів їм, як вони можуть повірити в Ісуса як єдиного Сина Божого. Після проповіді Петра близько 3000 чоловік увірували в Ісуса Христа і сказали Богу, що жалкують про свій гріх та непослух. Пізніше Петро та Іван пішли до храму і говорили перед релігійними лідерами та Синедріоном. Священники були обурені тим, що Петро та Іван говорили людям, що все, що їм потрібно робити, це вірити в Ісуса як у Сина Божого і не дотримуватись усіх правил, які вигадали священники. Тому вони наказали заарештувати Петра та Івана. Але багато хто з присутніх повірив словам Петра та Івана. Ще 5000 із тих, хто почув історію про Ісуса, сповідали свій гріх і повірили в Ісуса як Сина Божого. На той час понад 8000 людей стали віруючими в Ісуса. І все це сталося тому, що Святий Дух зійшов і дав усім їм силу розповісти іншим про Ісуса Христа. Наступного дня Петра та Івана випустили з в'язниці, бо ніхто не міг довести, що вони вчинили щось погане. Багато людей, які прийняли Ісуса, збиралися в різних будинках, разом молилися і ділилися один з одним тим, що мали. Багато новонавернених приносили учням гроші, щоб ті віддали їх бідним.
Апостоли йшли і продовжували проповідувати, навчати і творити чудеса, зцілюючи та виганяючи злих духів. Багато апостолів були ув'язнені священниками, але їх звільняли, тому що вони не робили нічого поганого. Навіть деякі єврейські священники прийняли Ісуса і стали слухняними Богові. Усі апостоли та інші учні Ісуса розійшлися по всій окрузі, навчаючи і розповідаючи людям про Ісуса Христа, і тисячі людей увірували в Ісуса як свого Спасителя.